Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні у нас на огляді Yamaha Jog S A п'ятдесят шість. Скутер дві тисячі шістнадцятого року випуску. Ось в такому стані. В заводському окрасі. Без дефектів по пластику. Спереду у нас абсолютно нова гума. Так, гальмівний диск без виробітки. Так, по вилочці все сухенько, чистенько. Так, по задній гумі у нас A R C. Тук-тук дев'яносто дев'яносто на десять. Геть як нова. Так, все в такому стані. Так. Також з цієї сторони все ціленьке, все чистеньке. Так, сидіння вже перешили якісним чохлом, так як оригінальне при транспортуванні було пошкоджене. Так, ось такий у нас пробіг. Скутер працює ідеально, без всяких питань. Їде дуже гарно. До речі, на цих скутерах вже друга паливна система стоїть. Вони ще економніші стали. Так, дальнє ближнє світло. Так, поворотнички. Все у нас працює. Так що, друзі, кого зацікавила така техніка, дзвоніть, пишіть, завжди з вами на зв'язку. Всім гарного дня, вдалих покупок.